Здравствуйте еще раз, уважаемые телезрители. Накануне, прямо на заседании Кабмина при десятках телекамер был задержан глава государственной службы по чрезвычайным ситуациям и первый его зам. Позже глава эм вэ дэ Арсен Аваков озвучил причину, по которой были задержаны чиновники, а также назвали несколько новых имен людей, которые могут быть арестованы. Это бывший министр агропромышленного комплекса Игорь Швайка и экс-министр экологии Андрей Мохник. Обои есть представителями Всеукраинского объединения «Свобода».
Я представлю гостей в студії. Володимир Поліщук, екс-речник М В С, Олег Бондарчук, керівник юридичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат сьомого скликання. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я пропоную подивитися спочатку, як проходило затримання, подивитися коментар Арсена Авакова, а потім поговорити про його заяви, щоб ви її прокоментували.
Представьте, пожалуйста. Ваша посада. Представьтесь, пожалуйста. Товарищи Бочковский и Стоецкий, вы задерживаетесь в порядке статьи двести восьмой У К Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств особо крупных размеров. По статье сто девяносто первой, часть пятая У К Украины. Встаньте, пожалуйста. Возьмите с собой вещевой. Это ваши вещи? Прошу следовать за мной.
Это не спектакль, это не театр. Это можно было сделать в момент обыска, это можно было сделать чуть позже, чуть раньше. Но когда поступила информация, мы решили, что это надо сделать на заседании правительства в том числе, как прививку, как превентивное действие для всех коррупционеров, которых, к сожалению, достаточно много у нас во власти. Еще раз скажу, что принято решение об увольнении э, господина Бочковского с должности главы Д С Н С, господина Стоецкого с должности первого заместителя главы Д С Н С. Принято решение об отстранении э, всех глав Д С Н С по регионам. Мне очень жаль, что разошлись коллеги из партии «Свободы», которые здесь митинговали. Я там издалека, к сожалению, был занят другим, увидел в том числе и в том бывшего коллегу из своего предыдущего правительства из «Свободы». Очень жаль, я бы хотел, чтобы он присутствовал на этом нашем заседании правительства, потому что у меня есть тоже некоторые вопросы к тем коллегам, которые раньше сидели за столом, а теперь э, э, пытаются, э, пытаются скрыться за лозунгами. Э, ведутся не одно коррупционное расследование, и это сегодняшнее, э, сегодняшнее задержание, к сожалению, не, не конец этой истории.
Арсен Борисович, Дмитрий Рубинский, информагентство Голос По поводу свободы. О ком именно вы говорите? Вы можете сказать?
Но в «Свободе» есть два министра, которые были в составе правительства. И все.
Их там двое, так о ком именно?
По обоим министерствам идет расследование.
Ми побачили, як публічно при десятках телекамер на засіданні Кабміну ці кадри облетіли весь світ. Так от працівники міліції в наручники одягають державного службовця, що начебто має стати прикладом для інших, що не потрібно брати хабарі, не потрібно займатися корупцією. Але питання стосовно от, е, тепер надзвичайних ситуацій, от, е, конкретно, там є складова, і правоохоронці вже її довели, як вони самі заявляють. Але є питання по колишнім міністрам, які входять до сих пір в Всеукраїнське об'єднання «Свободи», чиї прізвища були озвучені. Скажіть, будь ласка, і до вас, пане Володимире, і до вас, пане Олеже, наскільки законно е, і чи правильно взагалі, що міністр озвучує прізвища людей, і по яким йдуть матеріали кримінальних справ? Вони ж, по-перше, можуть сховатися, або ж вони можуть, їхня вина може бути не доведена, і тоді потрібно буде вибачатися. Будь ласка.
Ну, дивіться,
Ви представляєте юридичний, юридичну службу Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
так, дякую за слово. Що хочу сказати? Перше за все, ну, воно все-таки, хоч пан Аваков намагається говорити, що це не була вистава, але воно схоже на виставу. Тому що затримання відбулося так, знаєте, з такою постановкою, зайшли слідчі туди, зачитали, ну, можна було затримати в кабінеті на робочому місці, та, людину.
Там стільки камер не було ж.
Та, і стільки камер завели. І е, мені е, взагалі, е, ну, це відбулося з певними порушеннями як Конституції, як е, прав е, підзахисних і Кримінально-процесуального кодексу. Тому що я ось почув, слідчий посилався на статтю двісті восьму ка пе ка України. Ця стаття передбачає Затримання уповноваженої службової особи, особи на місці вчинення злочину, на місці безпосереднього вчинення злочину. Тобто, ну, вже неправильне посилання. Яке місце безпосереднього вчинення злочину? Він що, хабарі там в Кабінеті міністрів брав прямо на засіданні Кабінету міністрів? Чи неможливо його було затримати в іншому місці?
Можливо, користуючись своїм службовим становищем. От.
Так, розумієте, він, слідчий послався не, не на правильну статтю. Крім того, е, е, Кримінально-процесуальний кодекс законодавства вимагає повідомити людині, ну, він, насправді він повідомив, за якою статтею він обвинувачується, потім треба зачитати його права, потім підписати протокол при затриманні. А вдягнення наручників взагалі, ну, це нонсенс в такій ситуації вдягати наручники. Це ж, знаєте, це шоу для е, виборців, для глядачів, щоб побачили, ось ми ловимо і прямо їм вдягаємо наручники. Але, е, напевно, міністр, на жаль, міністр внутрішніх справ, він не має юридичної освіти, от, а підлеглі йому не підказали. У нас є все-таки Конституція і презумпція невинуватості по Конституції. І людина, яка не доведено судом, що він винний, він визнається невинним. А цих людей вже звинуватили і вони вже винні. Я їх не захищаю. До речі, я за боротьбу з корупцією, за те, щоб чиновників затримали. Але не в такий, знаєте, спосіб такого шоу, знаєте, для країни.
Ось.
Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб інформаційно перебити ту інформацію, яка для чого свободівці зібралися. І що так, до речі, пан Аваков згадав свободівців, як кістку в горлі, напевно. Тому що мітинг був на підставі того, що керівник Державної фінансової інспекції Гордієнко заявив про розтрати і розкрадання державного бюджету на сім з половиною мільярдів гривень. І, напевно, щоб ну, якось не ста... журналісти не ставили незручні запитання, якраз виникла можливість затримати, е, ну, можна сказати, рівня міністра, да, посадовців. І, звичайно, інформаційно це перекрило будь-які там намагання свободи привернути увагу громадськості до, до жахливих зловживань в уряді на сім з половиною мільярдів. То в мене запитання до міністра внутрішніх справ і до Генеральної прокуратури. А по цим заявам буде порушена кримінальна справа і буде проведено розслідування щодо зловживань в уряді е, Яценюка на сім з половиною мільярдів? Чи, чи цю інформацію забудуть? Чи будуть пам'ятати тільки те, що пан Аваков сказав про свободівських міністрів і про те, що в міністерствах йдуть розслідування якихось зловживань? Крім того, ви ж помітьте, що він не звинуватив особисто там Швайку там, і Мохника, бо він розуміє, що ми подамо до суду про захист честі і гідності, ділової репутації. Тому що вина не доведена, а він уже розголошує якісь там дані е, досудового розслідування, що є також грубим порушенням.
Зараз ми повернемо. Скажіть, будь ласка, от ви працювали стільки років начальником відділу зв'язків з громадськістю в Міністерстві внутрішніх справ. От ви бачили, у вас були такі випадки, коли от так от публічно, і на вашу думку, чому так от публічно взяли і заарештували чиновника?
Я таких випадків не пам'ятаю. Ну, я можу погодитись з колегою, що будь-який адвокат, який буде захищати права цих людей затриманий, він знайде дуже багато
Навіть під час затримання порушувались права.
приводів для того. Ну, по-перше, я не побачив там понятих, я не побачив складання протоколу. Є новий кримінально-процесуальний кодекс, який передбачає певну алгоритм дій. Є стаття, за якою можна затримати людину навіть без постанови слідчого судді. Оце, власне, на цю статтю і посилались, коли казали про затримання цих людей. Є стаття, коли людина може тільки з постановою слідчого судді це зробити. В даному випадку у адвокатів є дуже багато питань, і я думаю, вони в майбутньому, коли вже буде процес, коли буде досудове слідство, вони будуть ці питання задавати. Ну, звичайно, сам Аваков відповів на це питання, що це не постанова, нібито це не вистава, а це просто щеплення для тих корупціонерів, які, я впевнений, в, от в тій залі також сиділи. Тобто така страшиловка. Ну це, в принципі, от той шлях, по якому пішли ми за грузинським сценарієм, коли Ека Згуладзе також казала, що не все зразу, там сім років робили цю реформу правоохоронної структури і боролися з кримінальним середовищем Грузії, і робили це публічно. Якщо вони досягали якоїсь мети, вони робили публічно, що, аби люди знали про те, що певні кроки, вони закінчуються позитивом.
Тобто є підстави для того, щоб оскаржити це затримання взагалі, в принципі.
Ви знаєте, ну, судове, досудове розслідування, коли є слідчий суддя, коли є адвокат, це таке змагання між захистом і обвинуваченням.
Чи оскаржити не можна, просто знайти порушення.
В даному випадку у захиста буде багато аргументів для того, щоб казати про те, що затримання було проведено з певними порушеннями. Але це не відміняє, мабуть, ті страшні докази, які є в Авакова, бо без цих доказів він би не робив це в Кабінеті міністрів.
Ще й так публічно.
Так.
Скажіть, будь ласка, в нас є, так, Андрій Мохник вже прокоментував заяву.
Я вот хотела зач... Да, буквально через несколько часов после брифинга Арсена Авакова и на сайте партии Своб... э, Всеукраинского объединения «Свобода» и на своих личных страничках Андрей вот Мохник, в частности, написал ответ на, на слова Арсена Авакова. Зачитаю. двадцять п'ятого березня міністр внутрішніх справ робить випади проти свободи свободівців. Якщо так збіглося, то Аваков це заявляє тоді, коли, би, коли саме він мав відповідати за призначення і діяльність посадовців, затриманих на, заса... на засіданні уряду. Адже саме він разом із Яценюком проштовхнув пана Бочковського на посаду голови Державної служби надзвичайних ситуацій. Саме за поданням Авакова прем'єр-міністр Яценюк вніс кандидатуру Бочковського на засідання уряду, в той час як міністри-свободівці виступали проти цього.
Ми чекаємо, що на скайп-зв'язок з Ігорем Швайкою. Він зараз знаходиться, якщо я не помиляюся, в Харкові. Це друга, це другий міністр, окрім Швайки, про якого говорив Арсен Аваков. Скажіть, будь ласка, от до вас питання. Прізвища не були озвучені, але всі зрозуміли, про кого йде мова, і на уточнення навіть, про чи йде про цих людей мова, він так от відповів, всі, всі зрозуміли, от якщо відкрити будь-який сайт, будь-яке інформагентство, там всі конкретно пишуть ці два імені.
Натякнув.
Тобто конкретно йде мова.
Ну, зроз... е...
Які, чи буде Свобода якимось чином а, захист, захищати зараз честь і гідність, по-перше, партії, а по-друге,
ну, ми спочатку зробимо юридичну оцінку, знаєте, вислову Авакова, тому що він конкретно не назвав прізвище, що є претензії у правоохоронних органів до е, свободівців Мохника і Швайки. Але що я хочу сказати? Е, е, розумієте, зрозуміло, якщо він каже, що є зловживання в міністерствах, а я думаю, що зараз нема таких міністерств, де нема зловживань. В будь-якому міністерстві можна знайти зловживання, так? То зрозуміло, що відповідальність несе очільник міністерства, тоді, коли він очолював. Ну, наприклад, міністр, так? Але це ж не значить, що якщо підлеглий вчинив злочин, та, підлеглий, то відповідає міністр, несе кримінальну відповідальність. Тобто тут же треба довести, да, кримінальна відповідальність, вони різні.
Адміністративна і кримінальна відповідальність, власне.
Та? Е, крім того, е, що я хочу сказати, що е, взагалі е, у пана Авакова такий метод, е, знаєте, розголошення е, відомостей досудового розслідування. В принципі, є стаття, де написано про недопустимість цього. Це все використовується в політичному піарі. Дійсно, розголошення може відбуватися з дозволу слідчого там в особливих випадках. Ну, чомусь ми не чуємо про розслідування вбивств на Майдані. Уже рік пройшов, знаєте. І Небесна Сотня, і Майдан, і е, ті, хто були на Майдані, все чекають від Генеральної прокуратури, від правоохоронних органів. Коли ж ми почуємо імена тих, хто вбив, вбивав людей? Так виявляється, що навіть тих е, затриманих е, беркутівців, яких е, суд е, надав е, санкцію на арешт, потім їх випустили під домашній арешт, це як Садовник чи як його там прізвище, і він втік. Так хто несе відповідальність? Так ем ве ес мало контролювати, щоб він не втік. Чомусь ми про це не чуємо, да? про, про, про ці якби, пробіли в їх роботі. Тобто ми чуємо, бачимо, знаєте, переведення, скажімо так, стрілок, і знайти стрілочника там, Міністерства свободівців, тому що вони там робили, якісь були зловживання. А про сім з половиною мільярдів, коли На секундочку, державний чиновник, голова фінансової інспекції виступає. До речі, в Верховній Раді буде створена е, тимчасова слідча комісія по цим фактам зловживання. І я думаю, що е, будуть дуже цікаві дані. Що я хочу ще сказати з приводу міністра Швайки. Я був якось на ефірі недавно на сто дванадцятому каналі, там був депутат від е, блоку Петра Порошенка Корнацький. Це мажоритарник, ви пам'ятаєте, да, в дванадцятому році він тоді, в нього вкрали перемогу на його окрузі. Зараз він став народним депутатом. І він є аграрієм. І ось коли почалася знову розмова за свободу, чомусь люблять, любить нинішня влада згадувати свободу постійно. Там і генпрокурора, виконуючого обов'язки генпрокурора Махніцького, хоча він всього-навсього три місяці був на посаді, після нього Ярема в три рази більше, але нічого не зробив. Ось. І зайшла мова про, а ваш Швайка, він каже. Я кажу, давайте так, у вас є конкретні претензії до міністра Швайки і що відбувалося під час його керівництва, керівництва міністерством? Він каже, да, були пробіли. Я кажу, добре, нинішній міністр працює краще, як ви задоволені? Він каже, стало набагато гірше, і корупція, і корупційні схеми тільки, е, тільки погіршились. Я кажу, то ось і відповідь. Як ви звинувачуєте міністра від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а кажете, що нинішній міністр від коаліції, і ви член коаліції, да, гірше відбулася, відбувається ситуація і гірше відбувається зловживання. Тому у мене питання, може дійсно члени коаліції будуть ставити гострі запитання на годині запитань для уряду в п'ятницю і викликати тих міністрів, які погано працюють, і задавати незручні питання, в тому числі і прем'єр-міністру Арсенію Петровичу Яценюку з приводу заяв на сім з половиною мільярдів.
Ну, це, це, це вже більше в такому політичному, на <laughs> політичному руслі. А скажіть, е, пане Володимире, от те, що озвучується, принаймні напрямок розслідування і прибл... ну, в юридичній площині, можливо, і неможливо довести, що там Арсен Аваков мав на увазі Швайку і Мохника. Але ж вони розуміють, якщо, наприклад, вони знають про те, що вони е, десь мали відношення до якоїсь нечистої, там, е, до нечистих тендерів або ще до чогось, вони ж можуть втекти. Чому якби конкретно вказ... озвучується прізвище людей, яких обвинувачують там по якихось статтям, і так само дають їм одразу ж можливість втекти від цього ж переслідування. Навпаки, напевно, треба тримати в таємниці, ж кажуть, навпаки, якщо кримінальна справа, є матеріали кримінальної справи, то вони тримаються в таємниці для того, щоб обвинувачуваний не міг накивати п'ятами.
Насправді, незважаючи на те, що Арсен Аваков не має юридичної освіти, в тому його виступі в Верховній Раді, ну а потім на прес-конференції в кабінеті, в Кабінеті міністрів на прес-конференції, він не вказав про те, що міністри підозрюються в вчиненні, навіть підозрюються. Він сказав, що є певні питання. Звичайно, партія...
Но он сказал, что э, уже идет следственное дело, как я понимаю.
По зловживанням міністерства, розумієте, це трошки різні речі.
Так, це різні речі. Тому я не думаю, Якщо б колишні екс-міністри мали таку проблему і знали, що за ними є певні грішки, то вони зробили, мабуть, вже це після того, як було затримано, затримано керівника служби надзвичайних ситуацій. Тому, в принципі, я не думаю, що тут будуть певні проблеми у Авакова після того, як він сказав про те, що є певні питання до цих людей, до, які очолили міністерство. Інше питання, що деякі норми процесуальні дійсно, дійсно вони не, вони більше виглядають як вистава і немає певних процесуальних дій, які повинні були б бути. Тобто це треба об'явити підозру про вчинення злочину, а якщо такої нема, там протягом шістдесяти годин треба зробити. Після треба поняті, треба складання протоколу, а цього ми не бачили, не бачили в Кабінеті міністрів.
Тобто це, ж, це може бути таке якби залякування, трошки так виглядає.
Ну, чому залякування? Міністр сказав, що це
Ну, якщо міністр, якщо міністр озвучив...
Щеплення це є.
щеплення. Це щеплення для того, щоб ті люди, які там перебували в Кабінеті міністрів, я думаю, що там є особи, які також вчиняли якісь неправомірні дії, також проводили певні тендери, і також надавали перевагу іншим структурам, і, можливо, мали певні відкати від цієї діяльності.
Та.
Це певна публічність, вона є, можливо, не в ракурсі Кримінального процесуального кодексу, можливо, там можна знайти багато порушень, але вона дійсно показує суспільству наразі, що е, цей уряд буде боротися з корупцією. Інше питання, щоб не було вибіркового правосуддя, щоб не лише порушували кримінальні справи проти, кримінальні впровадження починали проти своїх опонентів, а також дивилися і свій табір, чи немає там таких от людей, яких треба було б притягнути до кримінальної відповідальності.
Мгм. Ну, то есть есть э, основания того, чтобы снимать с руководящей должности в, д- в регионах э, именно руководителей службы по чрезвычайным?
Я не бачу жодної підстави знімати або відстороняти від посад тих людей. Ну, я не чув, що вони були звільнені з державної служби. Йшлося під, про відсторонення. Часто буває таке, що коли триває якесь досудове розслідування або навіть адміністративна якась перевірка Службою безпеки, внутрішньої безпеки, то людей на певний час, там, на час проведення цієї перевірки відстороняють від виконання обов'язків.
Мгм.
По суті, вони так само їх виконують, дають команди, але вони за наказом не повинні цього робити. В даному випадку ті люди, які чесно виконували свій обов'язок в службі надзвичайних ситуацій і не мали жодних проблем, вони також в майбутньому можуть звернутися до суду і вже в процесі цивільно-правових відносин
Скажіть, а от людину можуть так...
боротися за свої права.
Скажіть, а от людину можуть так по закону при стільки камер, така от публічний захід і в так, при таких е, За такої ситуації людину арештовувати?
Ну, мій колега вже...
Розумію, ну, з, з етичної точки зору, ну, тобто, якщо людина винна, її арештовують, там, підписують, тут, знаєте, це відео на все життя йому залишиться.
Ну, я думаю, що там були дуже серйозні підстави, щоб так зробити. Це треба було набратися хоробрості, мати докази, мати ці от картки платіжні, мати відомості про ці офшорні фірми, які зареєстровані, вже настільки себе, як це сказати, ну просто настільки бути впевненим, що потім не буде кримінального переслідування проти тих людей, які це вчиняли. Але по суті там були, ну мені здається, там я не бачив там понятих, я не бачив там підписання протоколу. Я чув, що це сто дев'яносто перша стаття, частина п'ята, тобто це від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Я чув там двісті восьму статтю Кримінально-процесуального кодексу України нового, за яким його арештували, а я не бачив інших там моментів, які треба було, в принципі, дотриматися.
Тобто тут дивіться, який є юридичний е, момент, що е, згідно Конституції є презумпція невинуватості. Так? Тобто, якщо вони дійсно е, зробили таке шоу, по суті, людину звинуватили уже і визнали її винною, да?
Ви підозрюєтесь в вчиненні.
Да, да. Тобто, ну, людина підозрювана, да? Поки нема вироку суду, він не винуватий. Але ви уявляєте, що буде, е, наприклад, вирок суду, він буде визнаний невинуватим.
Виправдальний, наприклад.
Да, виправдальний. Тобто він має повне моральне право подати позов до міністра Авакова і вимагати компенсації не тільки, а також і моральних збитків.
Уявляєте відео людини, яка там от живе там п'ятдесят-сімдесят років, відео, коли її арештовують на засіданні Кабміну, це на все життя лишається.
Ну, це, звичайно, прикро. Це прикро, але я знову хочу повторити, що, мабуть, що були певні докази, і вони були дуже ґрунтовні і закріплені, тому що в іншому випадку це просто самогубство.
Але якщо ми, але якщо ми живемо в правовій державі, розумієте, то треба діяти правовими методами.
А навіть як,
Знаєте, ну, пан Аваков, він так е, трошки емоційно потім, е, я розумію, що він свободівців згадав, бо він побачив цей пікет Кабміну, ось, і так емоційно відреагував, але все рівно у нас, розумієте, Конституцією передбачено, що у нас правова держава і всі міністри, вони мають діяти в межах Конституції і в спосіб, передбачений Конституцією і Кримінально-процесуальним кодексом. Те ж саме, да, міжнародне право, те ж саме слідчий прийшов.
Є між, міжнародне право також не дозволяє так вчиняти.
Слідчий прийшов і зробив ряд процесуальних порушень на засіданні Кабінету міністрів. Почнемо з того, що він взагалі російською мовою почав говорити. Е, да.
до речі, теж якби на засіданні уряду,
Зачитання.
На засіданні уряду він зачитав статтю там і сказав, що ви, ви затримуєтесь по такій-то статті. Хоча е, також е, є вимога звертатися е, слідчого мовою, зрозумілою для е, чиновника, ну, для підозрюваного. Може, він не розуміє російської мови, чому мовою окупанта звертатися на засіданні Кабміну? Ну, якось так погано підготувалися, вважаю.
Зараз ми намагаємося вийти на зв'язок з Ігорем Швайкою. Можливо, нам вдасться це зробити трішки пізніше вже в іншій частині програми, але от є.
До речі, от з приводу ж, е, наших міністрів, ви декілька разів сказали, що вони можуть втекти. Та ніхто не збирається втікати. втікати. І Мохник, і Швайка, які я читав їхні заяви на Фейсбуку, вони сказали, що вони готові викликати Авакова і Яценюка на детектор брехні. Ось, і поговорити про зловживання кожного, хто, хто на посаді чим займався і які зловживання були в уряді Яценюка. Ну, я маю на увазі ті звинувачення на сімнадцять з половиною мільярдів.
Скажіть, а чи є от сьогодні підстави для того, щоб вже подавати до суду на ті заяви, які ми чули на Кабінеті міністрів про те, що ведеться робота в міністерстві? Ну, скажімо, ця тінь все рівно така падає на конкретних людей.
Послухайте, ну, він же ж не сказав, що він е, прям, прямо...
Він, він, не, він, він не сказав, але якщо, наприклад, от ми говоримо про ЗМІ, які написали про це, то якщо ну, слово «Аваков» і «Свобода» написати в Гуглі, то одразу вийде Швайка і Мохник підозрюються у вчиненні злочину Аваков.
Це питання до, до засобів масової інформації буде більше.
Але
Так, вони, як вони, розумієте, можна подати е, якусь новину, можна так подати, що сказати, наприклад, що Аваков звинуватив е, Мохника і Швайку в корупції. Він же ні, він цього не сказав.
так і є. Ні, але всі так просто подають.
Він сказав, я тут проходив і бачив колишнього колегу по е, Кабінету міністрів. Ось, так я от хочу сказати, що в тих міністерствах проводяться розслідування і там є зловживання. Ну так ви, вибачте мене, е, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, він також підлеглий, по суті, е, Яценюка. Яценюк і Аваков також несуть за нього відповідальність, бо вони його подавали. Розумієте, так це теж можна говорити, що вони причетні до корупції.
Свого часу, після того, як Арсен Аваков став міністром, журналістів деяких обвинувачували в розстрілі Небесної Сотні. І тоді на прес-конференції міністр указкою, оцією лазерною, вказував на конкретних людей і казав, от вони винні в розстрілі Небесної Сотні. І лише через суд вдалося в першу інстанцію виграти, другу інстанцію виграти, але так відповіді і спростування від Арсена Авакова так і не було.
Слухайте, насправді, насправді я не хочу там нічому звинувачувати Авакова чи...
Ми не звинувачуємо, просто говоримо про конкретні випадки.
Да, але, але то, що до його Міністерства внутрішніх справ є дуже багато запитань, ось, і ми, до речі, недавно згадували сто днів роботи уряду. Ну, розумієте, може у когось і сто днів є нові міністри, а у когось уже і рік. І Арсен Петрович Яценюк уже рік прем'єр-міністр, а, а Арсен Борисович Аваков уже рік міністр внутрішніх справ. Я от згадую, до речі, події минулорічні в Одесі, коли керівник ем ве ес Одеського Фучеджі керував тітушками, які стріляли людей, і потім втік, його не затримали. То хто несе відповідальність?
Це, знаєте, у нас просто час лише...
Хто несе відповідальність за керівника обласного управління ем ве ес, який втік, який, по суті, організував тітушок і ту бійню, яка відбулася в Одесі?
Ми будемо закінчувати вже цей блок програми. Я тільки наостанок скажу, що наші журналісти до річниці розстрілу на Майдані провели розслідування і прийшли з колишнім працівником міліції, який працював в органах, просто пройшлись по вулиці Інститутській і, знаєте, знайшли стовп, на якому є конкретна дірка, але є лише з однієї сторони. Тобто він каже, я на процентів дев'яносто впевнений, що куля знаходиться там. По суті, це речовий доказ, який потрібно вилучити, і це можна долучати до матеріалів кримінальної справи. Викликали міліцію, приїхала Печерський райвідділок міліції, подивилися, сказали, що стовп під напругою, ми нічого не можемо з ним зробити, а на наступний день дірку заварили. Так що така ситуація. Дякуємо, що ви прийшли до нас в студію.
Да, спасибо, что вы к нам пришли.
Це був Олег Бондарчук, керівник юридичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат сьомого скликання, та Володимир Поліщук, екс-речник Міністерства внутрішніх справ. Дякую. За кілька хвилин в цій студії будуть представники правого сектору, і ми з ними поговоримо про те, чи готові вони скласти зброю, чого вимагають мінські домовленості. Залишайтеся з нами.